Ліна Костенко. "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, і правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.